Добрий день, друзі! Сьогодні даю алгоритм виходу із складної ситуації. І перш за все потрібно подумати про вашу ситуацію і подумати про кінцеву ціль. Мою кінцеву ціль я намалюю у правому верхньому куту у вигляді кола. Це моя ціль. Можна її підписати, конкретизувати. І труднощі на шляху до цієї цілі, які становлять цю складну ситуацію, я намалюю у вигляді фігур геометричних. Це може бути різні ваші складнощі, які вам заважають рухатися до цілі. Можна їх виразити ось таким чином на аркуші. Наприклад, це може бути невпевненість в собі, це може бути якісь борги, це може бути тривожність, да, ще якась там. І коли всі мої труднощі я на папір розклала, я їх побачила, як вони виглядають. Тепер я можу намалювати шлях до своєї цілі. І малюючи, я, звичайно, собі промовляю, малюю я вже нейролінією, і я промовляю собі, що я знаходжу легкий та дієвий спосіб подолання труднощів на шляху до моєї цілі. Обов'язково нейролінія має оминати перепони та проходити через ціль і виходити назовні, бо ця ціль, вона не кінцева, життя продовжується. І я промовляю собі, що я знаходжу оптимальний легкий спосіб до вирішення цієї складної ситуації. Можна сказати, якої саме, конкретизувати. І декілька разів я промальовую такий пучок із нейроліній, вкладаючи зміст, та, що я от промальовую собі стежку на вихід зі складної ситуації. І мій вихід із ситуації найбільш благоприємний для мене та всіх оточуючих. Ну, а далі ми закруглюємо Всі перетини. Гармонізуємо цей шлях, гармонізуємо нашу стежку. І продовжуємо нахвалювати, який в мене буде легкий і приємний шлях подолання складнощів. Всесвіт мені допомагає, мені допомагають люди на шляху до моєї цілі. Все оточення про мене піклується, і все буде добре. Я в це вірю, я це знаю. Закруглюємо, набираємося ресурсу. Ми бачимо вже, що є певні труднощі, але вони нас не чіпають, і вони не чіпають ані нашу ціль, ані не чіпають ані нашу стежку. Якщо ви почали малювати нейролінію і лінія все ж таки зачепила фігуру, потрібно буде тут також зробити округлення. Але ліпше малювати таким чином, щоб стежечка вирішення труднощів проходила обережно і не зачіпала жодну геометричну фігуру. Ну і на цьому все. Метод дуже дієвий, перевірений на собі, перевірений на моїх учнях і перевірений моїм наставником. І з радістю ділюся.
І напишіть, будь ласка, в коментарях, як у вас вийшло подолати свої труднощі.